Вітаю, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мови і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – домашні улюбленці. Відгадайте загадку. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Хто в кутку муркоче? Хто сметанку й сиру хоче? Так, малята, це котик. Малята, це котик. Це мій улюбленець. Послухайте розповідь про котика. Це мій котик Джей. Це його ім'я. У нього пухнаста шоколадна шубка, блакитні очі, гострі коготочки. Мій котик дуже любить їсти рибку, молочко пити і гратися з пушком, пір'ячком, з м'ячиками. Малята, я дуже люблю свого котика Джея. Малята, проведемо фізкульт-хвилинку.
Baby kitty, meow, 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 meow. Baby kitty, meow, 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 meow. Baby kitty, meow, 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 meow. Baby kitty.
Mommy kitty, meow, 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 meow. Mommy kitty, meow, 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 meow. Mommy kitty, meow, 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 meow. Mommy kitty.
Daddy kitty, meow, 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 meow. Daddy kitty, meow, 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 meow. Daddy kitty, meow, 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 meow. Daddy kitty.
Grandma kitty, meow, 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 meow. Grandma kitty, meow, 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 meow. Grandma kitty, meow, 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 meow. Grandma kitty.
Grandpa kitty, meow, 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 meow. Grandpa kitty, meow, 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 meow. Grandpa kitty, meow, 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 meow. Grandpa kitty.
Mouse!
Let's go hunt, meow, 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 meow. Let's go hunt, meow, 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 meow. Let's go hunt, meow, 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 meow. Cats are coming, squeaky, geeky. Cats are coming, squeaky, geeky. Cats are coming, squeaky, geeky. Run away! Safe at last, squeaky, geeky. Safe at last, squeaky, geeky. Safe at last, squeaky, geeky. Safe at last. Squeak! Sleepy kitty, meow, meow. Sleepy kitty, Meow meow. Sleepy kitty, meow meow. Meow.
Пограємо в гру "Назви лагідно". Кіт – котик. Кішка – кицюня. Кошеня – кошенятко. Пес – песик. Собака – собачка. Цуценя – цуценятко. Курка – курочка. Півень – півник. Курча – курчатко. Свиня – свинка. Кабан – кабанчик. Порося – поросятко. Коза – кізочка. Козел – козлик. Козеня – козенятко. Дітки, розкажіть про своїх улюбленців і вишліть розповідь. До побачення, малята!